Пілот, який реалізувався у Донецькій області, внесені зміни постанови Кабінету міністрів, і замість Донецької області внесена Закарпатська область. Отже, скоріш за все, слідуючий рік ми будемо працювати в пілотному проєкті. Ви розумієте, про що йде мова? Це серйозні зміни у фінансуванні, це фінансування, другий рівень переходить з фінансування з обласного бюджету. Тому ми повинні бути з вами готові і готувати зміни організаційні в структурі управління охороною здоров'я області.
Це та людина, яку сприйняли і громадськість, і сприйняла медична спільнота, яка тут сидить і яка працює для закарпатців. Звичайно, що медична галузь сьогодні переживає нелегкі часи. Хотіло б, щоб ті побажання і ті бачення, і що потребує наше населення, мало ліпшу якість.